Всім доброго дня гостям та підписникам мого каналу. Минули перші три дні кочівлі на соняшник. Вже є перші результати. Поки що поля ще не повністю зацвіли, але на вагах уже плюс півтора-два кілограма на день на сім'ю є. Це, звичайно, не той результат, на який надіємось, але для початку достатньо непогано. Зайшов трішки всередину, показати вам, як працюють бджілки. Соняшник дуже красивий. Від краю він трішки нижчий, а от всередині просто красень. Пасік поблизу немає, так що господарям цього поля і ближніх полів плюс п'ятнадцять-двадцять відсотків до врожаю, можливо й більше, мої бджілки таки забезпечать. Ну, а мене, надіюсь, медом. Такий має вигляд, запах стоїть просто неймовірний. Моє місце кочівлі. Зараз підійду поближче, покажу. Підійшов до бджілок. Майже одинадцята година на годиннику. Отак працюють. Запитували мене підписники, чим краще пінополістирольні вулики відносно дерев'яних. Ну, хто вже працював, тому пояснювати не потрібно. Переваги є і вони достатньо суттєві. Як бачите, ця частина знаходиться на сонці, і саме пінополістирольні вулики я до нього й повернув, так як жари вони абсолютно не бояться. Дно у них сітка, а сам пінополістирол не нагрівається, і бджоли легко підтримують нормальну температуру у вулику, що дозволяє робочій бджолі працювати, матці виконувати свою роботу, тобто сім'я Живе своїм життям. Якби це були дерев'яні вулики, бджоли б висіли бородами. На жаль, на весь прицеп поки що в мене таких вуликів немає. Частина є дерев'яних, і от їх якраз я й заховав в тінь. І вони також працюють нормально. Отак от. Перед тим, як виїжджати, місце приїхали, викосили, прибрали, так як самому приємно знаходитись в чистому місці. Є вулик на вагах. Це оцей вулик у нас був на огляді. Це український вулик, корпусний, на дванадцять гніздових рамок. І надставки можуть бути різними: сто сорок п'ять, двісті тридцять або триста міліметрів. На даний момент я йому поставив надставку на триста міліметрів. Як бачимо, ваги вже піднялися. На YouTube просторі деякі пасічники розповідають, що український корпусний вулик, він занадто високий з надставками, бджоли погано підіймають мед в такий вулик. Матка заходить в серед-, в верхній корпус. Ну, напевне, то бджолярі, які ніколи такою системою не працювали. Уже працюю не перший рік, скажу так, у другий корпус, чи то магазинну надставку, якщо ставити не десять рамок, або де, а дев'ять або вісім, матка в нього не підіймається, решітку використовувати смислу ніякого немає. А за рахунок того, що решітки немає, бджоли набагато швидше підіймають мед, гніздо, окрім крайніх рамок, залишається сухим, матці постійно є де працювати, розгонить просто відмінну сім'ю. Лише інколи забираю крайні рамки і залишаю їм зиму. Ну, при бажанні, хто бажає, можна їх і відкачувати. Зараз покажу, підійду поближче, щоб це були не лише мої слова.
Підійшов ближче, відкриємо разом вулик. Вибачайте, одною рукою незручно. Нагадую, надставка у нас на триста міліметрів. Я сподіваюсь, буде видно бджоли у вулику битком набито. Потрібно буде ще ставити магазинну надставку. Бджола не тільки підіймається, вона ще й просто чудово працює в такому вулику. Не знаю, чи вийде витягнути одну рамочку однією рукою, щоб показати вам мій перший кочовий мед, можна так сказати. Отак зверху вже трішки запечатують. Сподіваюсь, на сонці буде видно. Як завжди говорю, теорія і практика трішки розходяться між собою. Поменше слухайте пасічників, які які те робили в житті, що працювали з одною системою, а потім розповідають про те, що інша працювати не буде. Як у книжках про неї нічого не писали. Працює, звичайно, даданівська система, але і ця система на український корпусний вулик також має право на життя, і не тільки на життя, а вона відмінно працює. Покажу заради справедливості і сім'ю десятирамкову на даданівську рамку. Також потрібно ставити ще магазинну надставку.
Три дні минуло, бджілки поступово заливають все медом. Щоправда, тут був невеликий наприск і липи, так як я вже говорив, що липу в цьому році я не відкачував, тому що вона в нас виділяла лише чотири-п'ять днів від сили. Такий має вигляд. Тому мед має бути достатньо непогано, непоганим. Попаде в нього і липа, і фацелія, і, звичайно, сонях. Не розумію, чому в нас в країні сонях вважається медом низького сорту. За кордоном його цінують майже на рівні з іншими медами. То нам закупівельники так внушили, що цей мед нікуди не пригодний, щоб збивати ціну і морочити голову. І в нас виходить так, що, на жаль, в країні порядку немає. Заробляють всі, крім виробника, який трудиться, працює. А людина, яка, можливо, ніколи й в очі ту бджолу не бачила, і рамку в руках не тримала, розповідає про якість меду. Отаке поле має вигляд. Просто краса. Там працює комбайн, а за отою посадочкою поле ще тільки зацвітає. В кого будуть якісь запитання, пишіть. Радо дам відповідь. Зараз час є. Покажу вам трішки місце самої кочівлі. Так, місце кочівлі поставили палатку. В палатку поставили ще одну палатку для ночівлі, так як комарів дуже багато ввечері. Довелось зробити саме так. Невеличкий стіл.
Квас, водичка, маленька кухонька, здоровий образ життя. Робоче місце. На природі час є, збиваю рамки, навощую і підставляю в сім'ї, де є потреба. Якщо взяток буде достатньо хорошим, поставимо ще палатку для відкачування меду. Так що природніший мед просто, напевне, не може бути. Все. Всім гарного дня, мирного неба. Пока-пока.